Визначитись з кар'єрою, опанувати основи фінансової грамотності, з'ясувати свої сильні навички та покращити слабкі. Усе це можуть підлітки завдяки профорієнтаційному табору. Тож більше про нього поспілкуємось в ефірі програми «На часі». Вітаю! І в гостях у нас Ірина Дразман, представниця громадської організації «Український професійний розвиток», та Наталія Кириллова, керівниця Центру професійного та особистісного розвитку «Back to work» на базі Хмельницького благодійного фонду «Хесед- Бешт». Вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую вам, що знайшли час до нас завітати.
Доброго дня.
І почнімо з того, взагалі, що це за ініціатива така, звідки вона з'явилася, звідки виникла ідея і, власне, хто взявся за її втілення?
Насправді, профорієнтація молоді, профорієнтація підлітків – це дійсно такий дуже важливий і вагомий аспект роботи, да, на побудові успішного майбутнього кар'єрного шляху. Наша громадська організація вже значну кількість років реалізовує профорієнтаційні програми. Ми займалися цим активно і до початку широкомасштабного вторгнення, да, в місті Харків. І з фактом нашого переміщення сюди, на Хмельниччину частково, ми знайшли чудових, неймовірних партнерів по великій кількості програм і проєктів на Хмельниччині. Це Хмельницький благодійний фонд «Хесед- Бешт». І в тому числі одним з таких вагомих великих напрямків нашої співпраці стала серія профорієнтаційних таборів «Біпрофі».
Да.
Як вдалося так от скооперуватися, знайти одне одного?
<laughs> В нас є основний проект Back to Work на базі Хмельницького благодійного фонду, де ми займаємося профорієнтацією і допомогою людям працевлаштуватися в місті Хмельницькому. Це є люди з єврейської общини і також з початком повномасштабної війни завдяки нашим партнерам, спонсорам наданий дозвіл на роботу з людьми, які є тимчасово переміщеними особами. В своїй роботі я співпрацювала з організацією, де працює Іра. І в той момент, коли Іра переїжджала і стала ВПО <laughs> в місті Хмельницькому, вона зв'язалася зі своїми колегами, вони скоординували зі мною, ну і вже так ми зустрілися. І Іра приїхала, <laughs> ми поспілкувалися, Іра каже, треба щось робити. От, а враховуючи те, що ми орієнтуємося не тільки на роботу з дорослими людьми, а й з підлітками, і цей табір існував, але трохи не в такому форматі. В минулому році був запущений перший такий табір, він відбувся в минулому році 4 зміни було, 3 літніх і 1 зимова. І, відповідно, так і зародилася ця ідея такого гарного табору профорієнтаційного.
От розкажіть саме вже про цьогорічний табір, який його формат і, власне, на кого він орієнтований. Тобто ми говоримо про таку категорію підлітки. Яка саме це вікова категорія і чому саме от її обрали?
Це підлітки від 14 до 17 років. Чому обрали саме цю категорію? Тому що це вже ті діти, які готуються до вступу і обирають свою майбутню професію. І багато з них, то, як то кажуть, трохи розтіряні, вони не знають, що їм далі робити і куди йти. А такий табір в такій більш, можливо, частково в ігровій формі, а частково в серйозній формі коуча, тренера. От саме орієнтований на таку категорію. Менші діти, ми пробували брати менших діток від 13 років, ну, якщо чесно скажу, якщо з дівчатками ще більш-менш, то хлопці, вони ще граються. Вони реально ще граються, вони трохи ще не серйозні в цьому плані.
Вони ще не так далеко загадують на майбутнє.
І є просто різниця, коли ми навіть в минулому році брали, от у нас зміна була чітко від 14 до 16 років, і вони всі такі драйвові, вони всі такі, в них є стимули. А діти, якщо менше, то ну, хлопці граються. От вони сидять, вроді би вони серйозні, серйозні, а тут вони хі-хі, ха-ха. От.
Відволікаються від того, заради чого вони туди прийшли.
У нас зимовий табір був теж, там дітки були постарше, і також дуже цей, ну, такі, ну, видно, що їм воно цікаво, і ми побачимо ці відгуки, що ми працюємо. Дуже багато відгуків від батьків також.
А скільки взагалі триває зміна і які активності мають підлітки під час табору?
Зміна триває 2 тижні, і основні активності, ну, вона в нас, взагалі табір в нас видозмінюється, трансформується. Да? Тобто ми починали спочатку, в основному були так, там 5 тренінгів і там майстер-класи, і знайомство з професією на підприємствах. Вот. А вже в цьому році трошечки ми його модернізували, тому що в нас тепер були так, до обіду в нас обов'язково був якийсь тренінг з якимось тренером, а після обіду ми ходили обов'язково на якесь підприємство чи університет, знайомилися з професією, і таким чином ми зараз працюємо.
Така більш насичена стала програма, так?
Да, насичена програма, ну, тому що ми просто бачимо відгуки, ми читаємо ці відгуки і враховуючи, що ми його називаємо табір профорієнтаційного спрямування, тобто ми хочемо познайомитися з максимальною кількістю професій дітей.
Але разом із тим треба дійсно визначити, що наш табір, наша програма, вона має декілька дуже важливих задач в роботі з підлітками, молодими людьми. Це визначення своїх сильних сторін, розуміння дійсно своїх здібностей і того переліку, що необхідно ще розвивати для того, щоб отримати омріяну професію і працювати в омріяній галузі. Це знайомство взагалі, як сказала пані Наталя, з великою кількістю професій, а разом із тим з галузями, які на сьогоднішній день є дійсно перспективними для опанування фаху в них і безпосередньо роботи. Але разом із тим це значний аспект підтримки, підтримки психолога, підтримки ком'юніті, підтримки експертів, які долучаються до створення цієї програми. Тому що сьогодні, коли ми живемо в найскладніший час, да, такий неймовірно складний час, молодим людям дійсно дуже важко планувати свій майбутній кар'єрний шлях, куди вступати, які виші релоковані, які виші закрилися, як взагалі відбувається цей процес освіти, професійно-технічний навчальний заклад або вищий навчальний заклад. І чесно, це така неймовірно велика купа питань, яка постає перед молодою людиною, і підліток просто в них губиться. Тому наша задача бути тією дійсно підтримкою і опорою, щоб спланувати цей шлях, зробити його максимально зрозумілим, поетапним, комфортним. І дійсно часто на наші програми приходять школярі 9-10 класу, так, де дійсно ще є час довивчити предмети, щоб гарно скласти дійсно ту форму іспитів, яка на сьогоднішній день діє, щоб далі цей шлях був успішним і власним.
От ми говоримо про тих підлітків, власне, ви розповіли, в яких дуже великий масив інформації в голові, вони вагаються, куди вступати, які там предмети підтягувати. А є такі учасники ваших таборів, змін, які приходять взагалі без жодного розуміння і навіть без думки того, що їм це потрібно і було би цікаво, а вже в ході майстер-класів, тренінгів вони от поринають у цю тему.
Так, дійсно, ми говоримо про те, що молоді люди всі різні, і хтось вже має якісь амбіції в гарному сенсі про те, чим я хочу займатися, які мої мрії. А буває інший стан, да, де дійсно після пережиття дуже складних життєвих обставин, після окупації, після внутрішнього переміщення, от великій кількості цих факторів, які впливають, які дійсно розгублені і взагалі не розуміють ні що, ні куди. І найболючіше не розуміють навіщо, тому що дійсно той досвід, який отримали молоді люди на сьогодні, він складний. І нам також треба з ним працювати для того, щоб далі було легше і успішніше молодій людині вступати, жити своє життя. І в тому числі ми намагаємось підтримувати мотивацію до освіту, да, до підвищення академічного, до рівня академічної успішності наших підлітків, пояснюючи, що меджик не відбувається сам по собі, а треба працювати, треба вивчати дійсно ці предмети, складати іспити, підбирати університети, і це все є певний шлях.
Ну, і так само табір, да, особливо в минулому році, коли перша зміна в нас була, він ще носить, помімо профорієнтаційного спрямування, він ще несе величезний соціальний вплив, тому що діти, які приїхали, ну це особливо от відчувалось в минулому році, Коли в них не друзів немає нікого, і вони приходять в табір, і вони стають одною командою. І в нас в зимовому таборі, ну, так просто ярко запам'яталось, коли в нас троє дітей між собою настільки подружилися, вони як одне ціле ходили, і для них, і батьки так і говорять, що ви, багато хто говорить, що ви вивели дитину, ну, от, по суті, в соціум, тому що вони інколи бояться цього, а це для них настільки важливо. І це такі, хоч би, можливо, не завжди ми і табором можемо допомогти в самій профорієнтації, але от хоча б витягнути дитину в соціум і показати, що далі життя продовжується незалежно від того, в яких життєвих обставинах ти наразі перебуваєш, але життя продовжується, і є такі самі дітки, як і ти, і у всіх ті самі проблеми, але разом воно досягається.
І в будь-якому разі вони спілкуються, обмінюються досвідом, в когось навички десь сильніші, вони розповідають одне одному.
Теж.
Я думаю, це теж корисно дуже і позитивно впливає. І, до речі, ви сказали, що психологи також є заняття з психологами. Чому, на вашу думку, це важливо для дітей? От саме в форматі, якщо говорити про профорієнтації, от психолог тут відіграє важливу роль.
На жаль, ми дійсно стикаємося з такою проблемою, коли ми просимо на одному з занять, де проговорюємо мої там сильні сторони, навички, здібності, ми просимо дітей заповнити дві колонки. Те, що вони вміють і в них виходить гарно, да, класні такі навички, вміння, таланти, здібності. І другу колонку – те, чого вони не вміють, те, чого вони не знають. І це зовсім не загадка, яка колонка виходить довше. І це якраз в тому числі питання і самооцінки, і впевненості в собі, і оточення, і взаємодії взагалі з навколишнім світом, і системою освіти, яка там була саме для цієї дитини, да, там дитина впевнена в собі або не впевнена. От, тому тут якраз дійсно приходять на допомогу спеціалісти-психологи, які допомагають знайти внутрішні опори для того, щоб вірити в себе, планувати, діяти. І той досвід, який відбувся з кожною молодою людиною, яка потрапляє в табір, для того, щоб були сили і можливість його прийняти, пережити і рухатися далі вперед до своєї мрії.
І саме головне, щоб вони не боялися слова психолог. Тому що багато хто з них говорить: о Боже, психолог! А вони не розуміють, що насправді психологи працюють не тільки як верніше, вони працюють як психологи, але тільки, напевно, не в тому форматі, в якому розуміють вони, а що психологи так само можуть грати в командні ігри,
Такі ж самі люди, як і всі ми.
такі самі люди, і воно виявляється дуже цікаво, і психолог це не ну, це не ой-ой-ой, що це таке, а це дійсно інколи дуже цікавий досвід. В нас є чудових пару психологів, особливо Тетяна Матвійчук. <laughs> Коли діти чують будь-який тренінг з Тетяною Матвійчук, то вони біжать зі всіх змін і кажуть: о, наша Тетяна Матвійчук. Тобто,
Тобто навіть з тренерами, спікерами Подружилися теж.
даже О, Боже, то вони люблять, Боже, вони всі, вони Іру обожнюють, особливо от перша, друга зміна, то та і зараз теж відгуки, то що читали ми, вони теж всі кажуть Іра, Іра, хоча Іра жорсткий тренер, ну. <laughs> Но за це вони її, походу, люблять.
А ви спілкуєтесь на яку тему зазвичай? Які у вас специфіка?
В переліку мого власного досвіду є також такий великий період часу, в який я працюю з молодіжною політикою, з неформальною освітою, і тому я також долучаюся до проведення табору не тільки в якості організатора, а й в якості тренера-спікера. Ми говоримо про шлях вибору професії, вступні тренінги про професії, і разом із тим говоримо про сучасні навички, які необхідні молодій людині для того, щоб досягати успіху. От. І я можу сказати, що якби там стояла задача все підсумувати і сказати один найважливіший пункт, який треба давати молодим людям, там, окрім професійності, безпосередньої інформації, це щоб вони знали, що десь в світі є людина, яка в них вірить просто так. От, вірить в те, що вони можуть чогось досягнути, в те, що вони сильні, те, що кожен з них по-своєму є унікальним та унікальною, що їх всесвіти, вони такі вау!
А цього дуже бракує, коли от знаходишся в пошуку, і цього часто не вистачає.
Так. Так. Тому ми намагаємось дійсно в тому числі ставати такою підтримкою, десь ставати менторами для них, друзями.
Друзями.
І, знаєте, це дає насправді неймовірні класні результати, тому що підлітки, які виходять з наших профорієнтаційної програми, вони долучаються до інших наших спільних програм з Хесед-Бештом, і це в тому числі волонтерські напрямки. Наприклад, коли ми робили взимку 22-го року зимове свято для дітей внутрішньо переміщених родин, наші підлітки збирали, власноруч збирали кошти для подарунків цим дітям. Вони долучалися до організації свята, яке ми робили спільно в ляльковому театрі. І це таке неймовірне єднання, да, це от така дійсно, знаєте, загальна і логічна картина, як воно повинно бути, да, де кожен робить якийсь свій внесок, особливо, особливо зараз.
Тобто от з огляду на ваш досвід роботи з молоддю, з підлітками, немає серед молоді сучасної тої інертності, якоїсь байдужості?
Ні, Боже, вони по ітогам цього табору зимового, ну, у нас, в принципі, на локаціях ми домовлялися, що будуть стояти дорослі, але підліткам ми сказали, що так як ви збирали гроші, то це, вони прийшли всі. У нас було 17 чоловік, вони прийшли всі, нам футболок не хватало на них на всіх, ми вже і жилетки, і футболки їм вдягали. І вони кайфанули, вони просто кайфанули від того, що от вони тут вони вручали подарунки цим дітям, що от вони, ну, от вони реально кайфанули.
Що вони причетні до того, вони...
Да, що вони причетні, і вони з великим азартом дійсно збирали ці гроші, тому що в них були певні умови, що можна, що не можна робити, але тим паче ті суми, які перед ними ніби стояли як плани, вони виконали дійсно на всі 100%, причому дійсно досить достойно і під дощом, і холодно, але вони це виконали, і вони самі від цього кайфували.
З ентузіазмом.
Саме головне, що вони отримують від цього задоволення максимально.
Не те, що їх хтось змусив, а вони просто з власним бажанням.
Ніхто не змушував, тому що, понятне, ну, естественно, що коли давали таке завдання, в нас воно було ну, як завдання, а не в разі, якщо щось там буде не так, то, естественно, ми підстрахуємо. Але нам не виявилося підстраховувати, вони самі себе підстрахували.
Все чудово.
Угу.
Да, чудово, просто все зробили.
Да. Да.
Повернімося до теми саме табору. Ми говорили про те, що познайомитись підлітки з різними професіями можуть, от, власне, на підприємствах. Тож, де вже встигли побувати?
В минулому році ми були, перша зміна в нас була на підприємстві «Ажур», де, до речі, по завершенню екскурсії на підприємстві були вручені подарунки усім дітям в виді носків патріотичних. Друга зміна, боже, я не пам'ятаю, де ми були друга зміна.
Ну, це такий, прям дуже важко їх
Да, не
Можливо,
згадати.
пам'ятаєш.
можемо якось окреслити по
Перелік. Так.
Да, ну в цьому, вот, ми були в поліграфії, ми були на телебаченні, ми були в міській раді, де кожен міг себе почувствувати депутатом, мером.
спрямуваннях, по сферах.
<laughs> От, ми були, де ми ще були, в яких ми закладах були? В Тамерлані ми були, де, по суті, також знайомилися. Ми дуже багато волонтерили і запрошували іменно спеціалістів з волонтерства, де кожна дитина себе відчувала справжнім волонтером природи. Вот, і, ну, такі от загальні, де ми згадували.
В тому числі в рамках наших програм ми знайомимо їх з центрами професійно-технічної освіти, умовами вступу, як взагалі відбувається там процес навчання, і з вищими навчальними закладами. Для того, щоб дійсно було легше зрозуміти, відчути, що це за атмосфера, як там все відбувається, що це не просто якийсь далекий, незрозумілий такий, знаєте, заклад, і як виглядає там життя, щоб спокійно, планомірно дійсно можна було зробити зважений вибір в бік того, чого бажає серце молодої людини саме в питаннях кар'єри і освіти.
Да, в цьому році ми були майже у всіх університетах міста Хмельницького, їх ознайомили, навіть студентів ловили і питали, розкажіть про свій досвід.
Ну і це дійсно цікаво, бо коли не знаєш, ну ось ця невідомість, вона лякає завжди, в будь-якій сфері, в будь-якій діяльності.
Дуже, дуже.
Ну, от в Хмельницькому національному університеті ми говорили з керівником приймальної комісії, і він дав дуже, до речі, влучні і класні совєти для дітей, от як правильно треба підготуватися до вступу. Це було в загальному, що саме, на що звернути увагу, до чого підійти, як саме обирати професію. Тобто вони вже, м'яко говоря, хоча б орієнтуються, що до чого робити, бо що я більше чим впевнена, що навіть і батьки не знають всієї тої інформації, що була надана керівником для дітей.
Тепер діти будуть передавати інформацію своїм батькам.
Ну, бо воно так і є. Він їм сказав, що в 10 класі вже треба розуміти, куди ти хочеш поступати, для того, щоб правильно і гарно зараз обрати навчальний вуз.
Так.
Які взагалі, наскільки сильно екскурсії вразили підлітків, можливо, якось вони відгукуються, які найбільше сподобались підприємству, от, з огляду на ваше спілкування таке дружнє з ними, що вони кажуть?
Цього року ми вже встигли реалізувати за перший місяць літа провести два табори в місті Хмельницький і в місті Кам'янець-Подільський. І в місті Кам'янець-Подільський це було просто неймовірне захоплення, коли на екскурсії в міській раді до наших підлітків виходить мер і спілкується з ними дійсно про такі важливі питання, але там зрозумілими словами, говорячи, чому там це потрібно, яка є відповідальність перед кожною молодою людиною, да, дійсно в виборі і побудові успішного життя, чому там це наразі дуже потрібно нашій країні. І розповідаючи, там, знаєте, з такого з першого джерела, які є професії в тій самій міській раді, чому вони потрібні, як вони забезпечують взагалі життя громади і допомагають людям. І це в тому числі про натхнення, і для нас дуже важливо, щоб люди, які долучаються до наших таборів, вони надихали молодих людей. Вони надихали їх на зміни, на звершення, на розвиток, навчання і створення історії власного успіху.
Чому взагалі важливо, щоб вже в підлітковому віці діти знали, розуміли, мали бачення свого майбутнього? Ну, бо ми вже з вами обговорили це, що, напевно, відсотків 80 навмання обирають цю професію. Можна ж просто, як кажуть, плисти за течією, і, напевно, цей термін вибору професії, він просто відтермінується на пізніше, чи як?
Ну, дивіться, от
От чому саме важливо цей підлітковий вік зловити?
і я скажу чому. Тому що <laughs> потім в 30-35 років, працюючи з людьми саме, ну, по працевлаштуванню, коли ти задаєш питання, ну в чому причина, допустим, чого ви зараз не працюєте, можливо, втратили роботу, я вам скажу, що відсотків 75 відповідають, неправильно була обрана професія на самому початку, тому що не дарма кажуть, є професія, а є предназначення. І от коли ти правильно і одразу правильно собі вибереш предназначення, тоді ти будеш кайфувати від тої роботи, яку ти робиш, ти будеш від неї отримувати задоволення як від самої роботи, так і відповідно і фінансової. Тому дуже важливо, коли підлітки одразу собі зможуть обрати таку професію, в якій вони будуть кайфувати, не будуть казати, що от я плив по течії.
Угу.
У нас, напевно, можливо, і в нас з вами є такий теж момент, що вчилися <laughs> за одною спеціальністю, а в итогі працюємо зовсім
Життя привело до іншого.
в другій сфері. От, і, можливо, десь колись або батьки не підтримали, або не було впевненості в самому, можливо, якісь ще моменти. І тому дуже важливо от, підлітку сказати, що будь сміливим, не бійся з того, чого от тобі, то, що тобі подобається, да, от в професії. Обери саме те, що тобі подобається. Краще помилитися самому, От зараз і не бути от таким, не плисти по течії, а от іменно помилитися самому і потім десь собі перетрансформуватися і обрати щось друге, аніж потім все життя жаліти. А життя в нас одне.
До речі, ви заговорили за батьків. Зараз ми у рамках програми говоримо про ваш такий важливий вклад у профорієнтаційний такий простір. А як саме батьки можуть допомогти своїм дітям розібратися, з'ясувати, визначитися з напрямком? Як їм спілкуватись, можливо, чи якось, які є формати такого спілкування?
Коли ми говоримо про процес вибору професії, ми говоримо про три важливі питання, які необхідно розуміти підлітку. Необхідно розуміти, що я можу, необхідно розуміти, що я хочу і що потрібно ринку праці. Да? Тобто, який сучасний ринок, які там є умови, які є вимоги, які є можливості, які є там покриття вартості, да, цієї зайнятості. І наша задача тут, в принципі, всіх дорослих людей, батьків, спеціалістів, вірити в неймовірні можливості своєї дитини або взагалі дітей, бо вони здатні чесно творити такий меджик, що ми іноді не можемо собі просто того уявити, як таке взагалі можливо, а вони це роблять. По-друге, нам необхідно їх знайомити з чесним, сучасним ринком праці, бо в ньому є свої умови, в ньому є свої виклики, такі, наприклад, як адаптивність. І, чесно, мені здається, що українська нація – це та нація, яка може просто давати світовий курс з адаптивності, правда? Але це наша реальність, і нам треба бути до того готовими. Разом із тим, наш світ дуже швидко змінюється, і дуже швидко змінюються вимоги до професійної діяльності. І нам про це також треба говорити. І нам треба говорити підліткам про те, що, друзі, все, забудьте історію, коли можна було отримати диплом, і на цьому освіта закінчилась. Цього більше не буде в нашому житті. Освіта через все життя. Це наша реальність. І тому в поєднанні цих моментів, будь ласка, шановні батьки, якщо ви нас дивитесь, розказуйте правду про світ професій своїм дітям. Знайомте їх із своїми друзями, колегами, показуйте їм, які ці професії на смак. В нас є така історія, як пояснити підлітку, яка професія йому підходить і яка ні. Допоможіть поміряти цю професію на себе так само, як ваша дитина приміряє футболку, джинси, піджак або будь-який інший предмет одягу. Зануритися в це. Якщо цікава медицина, знайдіть друзів, знайомих, там, заведіть залаштунки, да, там, того процесу в медичних закладах, покажіть, познайомтеся з лікарями, нехай поспілкуються. Допоможіть молодій людині, вашій дитині сформувати власне враження про те, яка ця галузь, яка ця професія, і поміряти її на себе, і сказати: угу, мені це ок, мені це відгукується за цінностями, принципами, ідеями, форматом роботи, да, чи я пішов шукати далі. І Тому, коли оці моменти ми закладаємо так ідейно в наші програми, то ми отримуємо класні результати, поєднані із знайомствами з професіями, екскурсіями на виробництво, роботою з психологом, відвідинами навчальних закладів, знайомства з людьми, представниками професій, які надихають і розповідають, що, де, як насправді відбувається, і це про чесність, да? То результат ми отримуємо класний. Вони виходять сильні, натхненні, з підвищеним рівнем впевненості в собі і розумінням того, що робити далі. Як мені рухатися далі?
Принаймні, куди, на що звертати увагу.
Так.
І наостанок, все ж таки організаційні більш питання. Скільки триває зміна, скільки ось це по часу, ну, скільки підліткам закладати часу на ось такі, скажімо, і розваги, і корисні тренінги, заняття, як взагалі потрапити до табору?
Тренінг триває 2 тижні. В минулому зміні то 15 днів, тому що один день у нас була екскурсія в Кам'янець. Тобто наступна зміна в нас планується в середині липня. Для того, щоб потрапити в наш табір, ми кидаємо рекламу в засоби масової інформації, і, відповідно, там є анкета для заповнення, яку треба заповнити. Я дуже люблю потім перезванювати, тому що там лишається номер телефона батьків і підлітків, але я обзванюю батьків, і перше питання, яке я задаю, хто реєструвався. Дуже люблю, коли реєструються, ну і не то, що люблю, а дуже поважаю, коли реєструються саме батьки, саме діти, а не батьки. А потім були такі випадки, коли ти дзвониш, питаєш, хто зареєструвався, кажуть, я зареєструвала, але я спитаю, чи він буде ходити. То от, будь ласка, батьки, так не робіть. Спочатку питайте і просіть підлітка, вони вже дорослі, вони з гаджетами краще товаришують, ніж ви, і хай вони осознанно заповнюють ці заявки до нас в табір.
Чи є якісь вимоги, умови, як потрапити, хто може?
Тільки єдине, що з 14 до 15 років наразі в нас немає обмежень, що це можуть бути тільки діти з єврейської общини, що це можуть бути тільки ВПЛ, що це можуть бути діти з міста Хмельницького. Тобто в нас обмежень взагалі немає. Нам, аби це були діти драйвові, щоб це були діти, які хочуть змін, які хочуть чогось цікавого в своєму житті, щось змінити, стати сильнішими, такі, хоча б трошки приблизитись до вибору своєї професії. Ну і, звісно, наголошую, все ж таки вік від 14 до 16, до 16-17 років. Тобто це ті, які стоять зараз перед вибором професії.
Я вам дякую. Дякую за розмову, що знайшли час завітати до нас. Я думаю, з такими менторами і їхніми креативними ідеями підлітки дійсно надихнуться, змотивуються і хоча б трішки, але знайдуть ось той напрямок і своє покликання. А нашим глядачам хочу нагадати, що в ефірі була програма «На часі» і спілкувались ми про профорієнтаційний табір для підлітків із Іриною Дразман та Наталією Кирилловою. Дякую, що залишаєтесь з нами. На все добре.